Доброго ранку, мої любі! У нас скоро свято ялинки. Дуже гарні, неповторні, яскраві наші ялинки. Ми сьогодні спробуємо зробити теж не зовсім звичну ялинку. По-новому, по-дорослому. Пробуємо? Але перш ніж ми приступимо до роботи, я попрошу вас пограти у гру «Ялинка яка?».
Новий рік вже у дорозі, скоро-скоро на порозі в наші з'явиться хатинки. Принесе він нам ялинки, і зелені, і струнки, і на гілках ліхтарі. А я веселий сніговик, грати з дітками я звик, то пропоную вам пограти, про ялинку розказати. Буде гра у нас така. Ось ялиночка струнка. Знак спита тебе, яка? А на картинці є підказка. Розгадай її, будь ласка. Давайте спробуємо. Намальована ялинка. Ялинка яка? Питає нас знак питання. І намальований носик. Тобто ялинка пахне, запашна ялинка. Далі ялинка яка? І намальована колючка. Значить, вона колюча. А далі я пропоную вам попрацювати самостійно. Тож до роботи!
Дітки, ви гарно попрацювали. Молодці! І ялинка у вас вийшла найкраща.
А чи хочете ви дізнатися, як саме виготовляються новорічні скляні кульки? Я пропоную вам невеличку екскурсію на завод з виготовлення новорічних прикрас. Я думаю, це теж буде досить цікаво.
Давайте завітаємо на одну з найчарівніших фабрик – фабрику ялинкових прикрас, де роблять скляні новорічні кульки. Подивіться, які тут дива! Невже не диво? Тверда скляна трубочка розігрівається в полум'ї, та скло стає тягуче, слухняне, з нього можна видути кулю, наче мильну бульбашку. Подивіться на наступне диво. Прозора кулька перетворюється на сріблясту.
Через його голку в іграшку набирається окис срібла, дистильована вода та розчин аміаку. Потім цю іграшку пускають у теплу воду, нагріту до п'ятдесяти градусів. Під впливом тепла відбувається певна хімічна реакція, аміак випаровується, а срібло розріджується і прилягає стінки іграшки зсередини. Після того, як іграшку посрібнили, її кладуть на ось таку касету, хвостиком донизу, аби вся вода могла скапати. На цій касеті іграшка висихає добу, після чого її протирають шовковою тканиною, аби на ній не було ніяких плям, бо коли будуть плями, іграшка фарбується, фарба нерівномірно лягає. Буде іграшку окунають у фарбу і кладуть на конвеєр, який пропустить її через піч, де вона висохне під ультрафіолетовими променями. Колір може бути будь-який. Може бути глянцевий ось такий або матовий. Це залежить від фарби. Глянцева фарба або матова.
Дива продовжуються. Тепер кульки потрапляють до чарівниць, які наносять яскраві візерунки. Ось і закінчилась наша новорічна онлайн-екскурсія. Спробуйте зберегти теплі спогади про новорічні дива на цілий рік. Бажаю вам здійснення ваших новорічних бажань.
А тепер ми вже знаємо, і яка ялинка, і як виготовляються новорічні прикраси, і ми можемо приступити до виготовлення власної новорічної ялинки. Увага на екран!
Падає сніжок, падає сніжок, білий-білий на поріг. І сурмить ріжок, і сурмить ріжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Віхола мете, віхола мете, замітає наш поріг. Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Я сподіваюся, що робота вам принесла задоволення, і у вас є ще одна прикраса, яку можна повісити або на стінку, або навіть на саму ялинку. Веселих свят вам! І я бажаю, щоб ваші мрії, ваші бажання обов'язково здійснилися у цю новорічну ніч. До побачення!